Вітаю вас, шановні шестикласники! Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – відношення та його властивості. Перш ніж ми перейдемо до вивчення нового матеріалу, пропоную вам перевірити свої знання та виконати невеличкий тест. Записувати умову завдання вам до зошита не потрібно. Вам достатньо записати лише правильні відповіді, які ви отримали при розв'язуванні, щоб згодом мати можливість перевірити себе. І так, перше завдання. сто поділити на чотири. Знайшли значення цього виразу, записали відповідь до зошита. Наступ ви отримали двадцять п'ять. Перевірте, будь ласка, себе. Наступний приклад. тисячу поділити на вісім. Виконайте дію. Запишіть, будь ласка, до зошита лише відповідь. Перевірте себе. Ви отримали сто двадцять п'ять. Наступний приклад. сто двадцять вісім поділити на шістдесят чотири. Запишіть, будь ласка, відповідь до зошита. Перевірте себе. Ви отримали два. Наступний приклад. сто сорок чотири поділити на дванадцять. Запишіть, будь ласка, до зошита правильну відповідь. Перевірте себе. Ви отримали дванадцять. Наступний приклад. двісті шістнадцять поділити на двісті шістнадцять. Правильну відповідь запишіть, будь ласка, до зошита. Ви отримали один. Наступний приклад. шістсот двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять. Запишіть, будь ласка, відповідь до зошита. Перевірте себе. Ви отримали двадцять п'ять. Наступний приклад. три восьмих поділити на одну шістнадцяту. Запишіть, будь ласка, до зошита правильну відповідь. Перевірте себе. Ви отримали шість цілих. Наступне завдання. У скільки разів вісімдесят чотири більше за чотири? Правильну відповідь запишіть, будь ласка, до зошита. Перевірте себе. Ви отримали двадцять один. Наступне завдання. У скільки разів шістнадцять менше, ніж сорок вісім? Запишіть, будь ласка, до зошита правильну відповідь. Перевірте, будь ласка, себе. Ви отримали три. Наступне завдання. двадцять сім третіх. Знайдіть значення цього дробу. Запишіть, будь ласка, відповідь до зошита. Перевірте себе.
Я сподіваюся, що ви всі виконали завдання, отримали правильні відповіді. А тепер ми можемо перейти до вивчення нового матеріалу. І так, частку двох чисел називають відношенням цих чисел і записують А поділити на Б, двокрапочки можна поставити, поставити між даними числами, або за допомогою дробу. Таким чином читають А відноситься до Б. Числа А і Б називають членами відношення. Якщо виконувати ділення першого члена відношення на друге, то дістанемо число, яке будемо називати значенням даного відношення. Наприклад, дві цілих сім десятих відноситься до нуль цілих чотири десятих. три відноситься до чотирьох. три четвертих відноситься до чотирьох сьомих. Запам'ятайте це, будь ласка. Звертаю вашу увагу на наступне. дві цілих сім десятих поділити на нуль цілих чотири десятих можна сказати, що це частка або відношення дві цілих сім десятих відноситься до нуль цілих чотири десятих. три четвертих. Можна сказати, що це частка три поділити на чотири, дріб три четвертих або відношення три до чотирьох. Запам'ятайте наступне. Відношення показує, у скільки разів одне число більше від другого, або яку частину становить, становить одне число від другого. Якщо А більше Б, то значення відношення А до Б показує, у скільки разів А більше від Б. Наприклад, дано відношення двадцять відноситься до чотирьох. Якщо ми знайдемо значення цього відношення, а ви легко обчислите і получите, що це дорівнює п'яти, ви будете знати, що п'ять показує, у скільки разів двадцять більше чотирьох, а саме у п'ять разів.
Наступне, якщо А менше за Б, то значення відношення А до Б показує, яку частину А становить від Б. Наприклад, чотири відноситься до двадцяти. Значення цього відношення дорівнює одній п'ятій або нуль цілих дві десятих. Одна п'ята показує, яку частину А становить від двадцяти. Запам'ятайте, будь ласка, для відношення, як, як для будь-якої частки двох чисел, виконуються всі властивості ділення. Запам'ятайте основну властивість відношення. Відношення двох чисел не зміниться, якщо кожне з них помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Наприклад, якщо розглянути відношення двадцяти, двадцять п'ять, двадцяти п'яти, вибачте, до ста двадцяти п'яти, то ви побачите, що ви можете перший член відношення і другий член відношення поділити на п'ять і отримаєте нове відношення п'ять до двадцяти п'яти. Отримане відношення ви так само можете кожний член цього відношення поділити на п'ять і отримаєте нове відношення один до п'яти. Розглянемо наступний приклад. Відношення дві цілих п'ять десятих відноситься до дванадцяти цілих п'яти десятих. Ви бачите, що в цьому відношенні ви можете і перший член, і другий помножити на десять і отримаєте відношення двадцять п'ять до ста двадцяти п'яти. Але попередній приклад вам дозволяє зробити висновок, що це відношення дорівнює відношенню одного до п'яти. Тим самим ви отримали підтвердження того, що будь-яке відношення двох чисел не зміниться, якщо кожне з них помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля.
Запам'ятайте, значення відношення одноіменних величин є числом без найменування. А саме, розглянемо приклад. чотири метри відноситься до тридцяти двох міліметрів. Ви бачите, що ми чотири метри можемо легко перетворити в міліметри. Ми отримаємо чотири тисячі міліметрів відноситься до тридцяти двох міліметрів. Ми побачили в цьому відношенні одноіменні величини. Тому число, яке ми отримаємо у значенні цього відношення, не має вже ніяких величин. Тому можемо розглянути легко числа чотири тисячі і тридцять два. Ви бачите, що кожне з цих чисел можна легко поділити на чотири. Отримаємо нове відношення. тисячу відноситься до восьми. Значення цього відношення легко знайти. Це дорівнює ста двадцяти п'яти. Ми отримали, що чотири метра у сто двадцять п'ять разів менше, ніж тридцять два міліметра. Відношення великих чисел можна замінити, замінити відношеннями малих чисел. Розглянемо приклади. дві тисячі відноситься до п'ятисот. В цьому відношенні і перший, і другий член можна поділити на сто. Отримаємо нове відношення. двадцять відноситься до п'яти. Отримане відношення ми можемо легко і перший, і другий член поділити на п'ять. Ми отримаємо нове відношення. чотири відноситься до одного. Але відношення чотири відноситься до одного можна замінити числом чотири. Тим самим ви відношення великих чисел замінили відношенням малих. Відношення дробових чисел замінюється відношенням натуральних чисел. Розглянемо наступний приклад. дві цілих одна третя відноситься до одної цілої двох третіх. Для того, щоб розглянути це відношення, пропоную вам перетворити змішані числа у звичайні дроби. Отримаємо сім третіх відноситься до п'яти третіх. Виконавши ділення, ви отримаєте нове відношення сім до п'яти. Тим самим ви показали, що ви замінили відношення дробових чисел на відношення натуральних чисел.
Пропоную вам розглянути деякі приклади, розв'язати їх та перевірити себе. Перший приклад. Знайти значення відношення п'ятнадцяти сантиметрів до п'яти сантиметрів. Ми з вами вже говорили, що щоб знайти відношення іменованих величин, вам потрібно розглядати лише числа, бо в результаті ви не получите іменовану величину. Тому п'ятнадцять відноситься до п'яти, значення цього відношення, відношення, вибачте, дорівнює трьом. Що показує три? Що п'ятнадцять сантиметрів у три рази більше, ніж п'ять сантиметрів. Наступне відношення сорок п'ять міліметрів відноситься до п'ятнадцяти міліметрів. Знайдемо значення цього відношення. Перевірте себе, ви мали отримати три. три показує, що сорок п'ять міліметрів більше, ніж п'ятнадцять міліметрів. Наступний приклад. один дециметр відноситься до п'яти сантиметрів. Щоб знайти значення цього відношення, вам потрібно один дециметр перетворити в сантиметри. Ви можете це легко зробити, бо ви пам'ятаєте, що в одному дециметрі десять сантиметрів. Перейшли до відношення десять сантиметрів до п'яти сантиметрів. Знайшли значення відношення, поділив десять на п'ять, ви отримали два. два показало, що один дециметр у два рази більше п'яти сантиметрів. Наступний приклад. два кілометри відноситься до ста метрів. Для того, щоб знайти значення даного відношення, ви маєте перетворити два кілометри в метри. Отримаєте дві тисячі метрів відноситься до тисяч, до ста метрів. Знайти значення цього відношення, виконав ділення двох тисяч на сто. Ви отримаєте двадцять. Переходимо до п'ятого прикладу. Прошу звернути увагу на нього, бо цей приклад відрізняється від попередніх тим, що не можна кілометри перетворити в години, а години перетворити в кілометри. Але відношення таких величин можна так само знайти. Но при цьому обов'язково треба запам'ятати. Значення відношення різноіменних величин є новою величиною, найменування якої відрізняється від найменування даних величин. У даному випадку, якщо ви два поділите на два, ви отримаєте один, а одиниці вимірювання нової величини будуть кілометри на годину.
Я думаю, що ви згадали, де ви використовували ці величини. Це величина для вимірювання швидкості будь-якого предмету, або автомобіль, або лодка, або катер, або велосипедист, або пішохід. Ви пам'ятаєте, що швидкість – це відношення відстані до часу. Запам'ятайте це. Пропоную вам самостійно розв'язати наступні задачі. Розв'язування цих задач запишіть, будь ласка, до зошиту. А я перевірю вашу роботу, коли ви мені надішлете фото до Google класу. Перша задача. Яку частину уроку зайняла самостійна робота, яка тривала двадцять хвилин, якщо тривалість уроку сорок п'ять хвилин? Для того, щоб відповісти на запитання даного, даної задачі, вам потрібно знайти відношення тривалості самостійної роботи до тривалості всього уроку. Наступна задача. У класі тридцять шість учнів, з них п'ятнадцять хлопчиків. Яку частину учнів класу складають дівчатка? Щоб відповісти на запитання даної задачі, ви маєте спочатку дізнатися, скільки в класі навчалося дівчаток. Для цього ви від кількості учнів класу маєте відняти кількість хлопчиків, які навчаються в цьому класі, і дізнаєтеся, скільки в класі навчається дівчат. А щоб знайти, яку частину класу складають дівчата, вам потрібно кількість дівчат. Що зробити? Знайти відношення кількості дівчат до кількості учнів класу, записати це відношення, знайти значення цього відношення, це і є відповідь на питання даної задачі. Наступне питання до цієї задачі. Чому дорівнює відношення кількості хлопчиків до кількості дівчат? Щоб відповісти на це питання, ви маєте знайти відношення кількості хлопчиків, ви знаєте, скільки було хлопчиків в класі, до кількості дівчат. Кількість дівчат ви знайшли в першій дії даної задачі. Значення цього відношення обчислити, і ви зможете знайти відповідь на питання даної задачі.
Я сподіваюся, що ви все добре впораєтесь з цим завданням, запишете правильну коротку умову до зошита, розв'язування до даних задач і отримаєте гарні оцінки. Переходимо до наступної задачі. В акваріум, що вміщує дванадцять літрів води, налили десять. Яка частина акваріума не заповнена? Звертаю увагу, вас не запитували, скільки літрів не долили в акваріум. Вас питали, яка частина не заповнена. Тому для того, щоб відповісти на запитання задачі, ви перше маєте знайти, скільки літрів не долили в даний акваріум. Для цього ви маєте від повної ємності акваріума від дванадцяти літрів відняти ту, ту кількість літрів, які залили, а саме десять, знайти, скільки літрів не долили, а потім скласти відношення і знайти його значення. А відношення кількості літрів, які не заповнили, які ми не заповнили акваріум, до кількості літрів всього акваріума. Значення цього виразу і є відповідь на ваш, на дану задачу. Бажаю вам успіхів! Не забудьте записати правильно коротку умову та розв'язування до цієї задачі. Пропоную вам обов'язково переглянути матеріали даного уроку та знайти відповіді на наступні питання. Що називають відношенням двох чисел? Що показує відношення двох чисел? Як дізнатися, яку частину одного числа становить інше число? Як дізнатися, у скільки разів одне число більше від іншого? Для того, щоб добре запам'ятати матеріал урока, пропоную вам ще опрацювати параграф підручника номер два, параграф дванадцять вашого підручника та розв'язати письмово завдання номер п'ятсот двадцять сім, п'ятсот двадцять вісім, п'ятсот тридцять два. Бажаю вам успіхів! Чекаю фото ваших робот, робіт у Google класі та сподіваюся, що ви всі добре впораєтеся з даним завданням. До нових зустрічей на наступному уроці.